Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя і я була на блошиному ринку. Знахідок у мене небагато, але все ж таки радію тому, що знайшлося. І зараз я вам покажу. Коли я побачила ці сережки, моя перша думка була, що це старовинні якісь сережки. Вставки тут темно-бордового кольору. Я подумала, може, це гранати, ну, може, не піропи, це ті, той вид гранатів, який здобувають на, в Чехії і е, роблять з них прикраси вже давно. Ну, а, наприклад, в дев'ятнадцятому сторіччі гранати із інших країн використовували в прикрасах. Дивлячись на те, як тут е, металева частина вирішена, я подумала, що це схоже на старовинні е, сережки. Ну, те, що тут швенца отака сучасна, тут е, видно, що основа метал, е, він світло-жовтого кольору, а ця швенца з білого металу. Я подумала, що буває таке, що в старовинних сережках замінюють швензи, бо зараз ті старовинні застібки не досить зручні. Ну і перевернула на зворотній бік, щоб зрозуміти щось. Ну тут теж якось так несучасно виглядає. І поки я роздумувала, я розгляділа маркування. Отут ви можете побачити дві літери L і C. Я знаю це маркування. Це Liz Claiborne. Liz Claiborne, нагадую, це американська фірма, яка в свій час випускала і одяг, і прикраси. І заснована вона була в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Тому ці сережки мають вінтажний вік. Я так кажу, тому що пізніше маркування змінилося. А це маркування відноситься до періоду ще у двадцятому сторіччі. Я точно вам сказати не можу, як, по, по яких роках, ще не знайшла інформацію, але в двадцять першому сторіччі вже маркування було L, і це, ну, воно виглядає не як, не як би то написано, от бачите ці літери, а як е, літерами, коли надруковано. Е, тому це вінтажні сережки, ну, мають походження гарне, тому що Liz Claiborne – це відома марка, ну, але ж все ж таки не старовина.
Ще одна моя знахідка, така брошка з листочками, які прикрашені стразами різних кольорів. Оце такі безкольорові, ну як під діаманти. Це світло-світло-рожеві, а це жовті. От такий, така гарна гілочка. Сподобалася мені. І якість сподобалася, і все як зроблено. І сподобалося тут маркування, тому що це Swarovski. От бачите, лебідь, знак копірайту. Хоч е, дуже старою ця гілочка не може бути, тому що таке маркування з'явилося на самому прикінці двадцятого сторіччя, тому брошка, можливо, і не має ще вінтажного віку, але ж все ж таки це Swarovski, це якість, це марка. Тому і не змогла пройти повз цього спокійно. А ще купила таку брошку з стразами з покриттям А Б. І брошка ця досить старенька. Тут можна побачити, як стан металу, застібка, тромбони і все таке інше. І я вважаю, що вона французька. Ну, не тільки за застібки, але й з того, як виконаний цей зворотній бік. Що мене тут е, дуже сподобалося, це те, що ці кристали мають амальгаму не з жовтого нібито, ну так, золотиста така амальгама, з якою ми досить знайомі саме в прикрасах десь там сімдесятих років і пізніше. А от така, ну, нібито срібна, я її називаю, амальгама, це характерно для, ну, того періоду, десь для сорокових років, для п'ятдесятих. І е, покриття А Б почали використовувати всередині п'ятдесятих років. І от я вважаю, що ця брошка відноситься саме до того часу. З перших ото, е, прикрас, які робили з такими кристалами. Ну і враховуючи такий вік, брошка знаходиться в досить гарному стані. Ну, а може покриття тоді було більш якісне, тому що іноді я бачу кристали з покриттям А Б, і вони виглядають так, нібито їх, знаєте, Десь возили, царапали чи щось. Може, покриття було пізніше не таке якісне. А отут така старенька, ну і навіть вінтажна, вже не вінтажна, антикварна брошка. А найбільш цікавою знахідкою сьогодні я вважаю цей підвіс. Ви знаєте, якось з першого погляду, коли я його побачила, мені здалося, що це зроблено з порцеляни. І зроблено дуже гарно. Я подумала, може це Веджвуд, тут щось таке. Чому я так подумала? Тому що собаки це от саме в Великобританії, мені здається, такий важливий, важлива тема в прикрасах. І була, був, був цей підвіс дуже-дуже брудний, такий, в чому навіть липкому якомусь бруді. І тим не менш я його взяла, щоб роздивитися. І коли я його взяла, я зрозуміла, що ні, це не порцеляна, це не відливка, це вирізблення. От бачите, тут видно навіть сліди інструменту, яким працює людина, яка виготовляє камеї. Це камея, камея з мушлі. Оце мене здивувало дуже. Але потім я подумала, ну клас, от такої, такої камеї у мене ще не було. І робота, от на мій погляд, дуже якісна, тому що зображення виглядає нібито об'ємним. От дивіться. А воно таке досить пласка оця е, основа. Дуже гарна робота. І подумала я спочатку, що може вона старенька. Але потім зрозуміла, що ні, старі прикраси, вони завжди дуже, як то сказати, правильні по своїй формі. Овал, значить, то буде овал, круг, то буде круг, прямокутник, от завжди. А отак от, щоб пластинка була такої досить произвольної форми, отут якийсь кут, отут так зроблено. Це вже не так давно зроблено, не в дев'ятнадцятому сторіччі, як я подумала спочатку. І навіть потім я роздивилася тут підпис. Це мене здивувало. Я так знаю, що деякі майстри підписують свої камеї, і у мене є. Ну, не дуже багато, але десь там п'ять камей з підписом. Ну і тут, от, бачите, є підпис також. Може, я помиляюся, я тут роздивилася, нібито написано Рікардо. Можливо, що і ні.
Коли я роздивлялася, я подумала, а може оця рамка зроблена з золота, ну якийсь жовтий метал. І почала роздивлятися бейл. І на бейлу я знайшла навіть маркування. Маркування, де я роздивилася цифри двадцять п'ять. І зрозуміла, що це дев'ятсот двадцять п'ята проба. Ну, тож це срібло. Е, оця проба мене теж трошки розстроїла, тому що е, старі прикраси не маркували отак. А тож це означає, що це не дуже стара прикраса. І спробувала я шукати в інтернеті е, камея з собакою. Ну, виходять якісь такі, але саме отакого типу я не знайшла. Я не кажу саме отакий собака, тому що е, я розумію, тут мистецтво, коли майстер може зробити одну, потім іншу собаку. Ну, хоч би щось таке нагадувало цю форму і оту, отаку рамку, як тут. Розумієте? Я аналогів не знайшла. Ну, але ж потім почала дивитися роботи, ну, там зображення жінок. І зрозуміла, що отака, ну, техніка, як то сказати, це характерно саме для італійських майстрів. Ну, і всі ми знаємо назву містечка Торре дель Греко. В Торре дель Греко, хоч це невеличке містечко, але там дуже багато, ну, так сказати, майстерень чи фабрик невеликих, де працюють майстри, які виготовляють камеї. Я подумала, оце треба занурюватись, шукати, може щось знайду. І спробувала, і ви знаєте, знайшла е, дуже цікаву сторінку е, фабрики, яка працює е, в Соренто. Це фірма така, що вона існує вже якийсь вік, але сучасні її роботи. От мені там здалося, що схоже за типом різьблення. І там було багато різних тем. Там були і кішки, і собаки, і, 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 і коники там скакали, і орли там літали <laughs> на камеях, от уявіть собі. Навіть знайшла камею з зображенням Дональд Дак. Ну, це, це каченя таке з мультфільму. Це мене розсмішило. Але зроблять все, що ви захочете. Щоправда, камеї там сучасні, але зроблені отак от дуже гарної якості. Вони коштують сотні євро. Там п'ятсот, вісімсот, тисяча і таке інше.
Ну, і я для себе відкрила, що не тільки Торре дель Греко, але й інші міста, отам на півдні Італії, вони спеціалізуються на дуже гарному виконанні е, таких подібних прикрас. Пошукала я маркування. Зараз італійські прикраси, ну, наприклад, срібні, вони маркуються трошки іншому. Там є зірка, там є такий прямокутник, і всередині є і перша літера міста, де зроблено, і номер латинськими цифрами. А от тут лише в овалі дев'ятсот двадцять п'ять. Але раніше от робили саме так в італійських прикрасах. До то, і з того я зрозуміла, що це, ну, так вважаю, якісь, може, середина двадцятого сторіччя, може п'ятдесяті, може шістдесяті роки. Не так, не така антикварна, як мені хотілося б, але все ж таки досить має свій вік. Оце у мене сьогодні такий шедевр. Як завжди, наприкінці відео нагадую вам ті прикраси, які увійшли в цей випуск. І, як завжди, питаю, а вам що сподобалося найбільше? Я всім дякую за увагу, як завжди чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.